Всім привіт! З вами канал Життя в селі, і сьогодні хочу показати, як ми недорого і цікаво провели відпочинок у Буковелі, тому якщо вам цікаво, дивіться.
І так, ми вирушаємо в дорогу. По Google Maps та ще одному додатку відстань до нашого готелю 250 кілометрів. Цю відстань ми проїхали приблизно за 5 годин з зупинками. Їдемо ми з Львівської області в Івано-Франківську. До речі, дорожнє покриття по всьому маршруту майже ідеальне, хіба що останні 80 кілометрів є деякі горбки та ямки. Я не один раз була в Карпатах, але саме в Буковелі я вперше. Ми зарезервували попередньо номер у трьохзірковому готелі «Bukville». Це стандарт з видом на гори номер. Ціна номеру 800 гривень за добу. Обов'язково вам його покажу. Взагалі скажу, що це досить низька ціна на проживання, але додатково до цієї суми оплачується 200 гривень. Це відвідування спа на цілий день, діти до 5 років безкоштовно. І за спецпропозицією нам сніданки обійшлися по 130 гривень. Так я бронювала один сніданок за 270 гривень.
У нас номер 304, зараз вам все покажу. Так, дивіться, дуже компактний номер. Кімната має 25 метрів квадратних з ось таким видом на гори. Стандарт з видом на гори, я вам зараз покажу, який вид з вікна. Ось так виглядає номер. Є телевізор, холодильник маленький. Ось так виглядає номер, коли заходите. Є шафа-купе з дзеркалом. Дуже зручна зона, де можна за собою доглядати. Ось така невеличка ванна кімната, там душова і туалет, велике двоспальне, дуже м'яке зручне ліжко. Наш малюк вже заснув. Ось такий класний етнокилимочок. Мені дуже подобається такий стиль. Тут невелика плиточка. Ось так виглядають рушнички, до речі, логотип готелю. До речі, в номері дуже тепло. І зараз вам покажу вид з вікна на гори. Ми брали, нагадую, стандарт з видом на гори. Тут є така невеличка лаунж-зона. Можна тут зранку попити кави, дуже так гарно, так затишно. Є кріселка для відпочинку. Тут справа будівництво, але зліва дуже красиво. Зараз покажу вам ванну кімнату. Дуже велика душова зона. Дуже сушка, швидко сушить речі. Покажу вам меню сніданків. Сніданки мені тут дуже сподобалися. Ми брали ситний сьогодні і американський. Дуже-дуже смачно. Дивіться, які апетитні в нас сніданочки. Це американський сніданок, а це ситний сніданок. За 270 гривень обираєте будь-який зі сніданків. Ну дуже смачно. Дивіться, які великі порції. Повірте, що ми обоє не з'їли цих двох порцій. Такий браслетик видають у спа. У спа я вже була вчора з З сином маленьким. Ось, ну, мені здається, що дуже холодна вода, 30 градусів — це захолодно для маленької дитини. Ось є ще таке їхнє меню, піцерія. Ось таке. Досить, до речі, бюджетні ціни.
А ми вирушаємо на прогулянку, щоб оглянути, що тут до чого. І найперше, з чим асоціюється для мене Буковель, це маленьке місто. Тут в центрі пішохідна зона, а поза центром найкраще пересуватися на авто. До речі, тут є нова пошта, приватні клініки, таксі, своя поліція, брендові магазини, яких немає у Львові, і, звичайно, купу розважальних послуг.
А ми вийшли погуляти. Зараз плюс 8 градусів.
До речі, ввечері ті ж вулички для мене виглядають зовсім по-іншому, аніж вдень. Всі готелі, ресторани вмикають свої підсвітки, вуличне освітлення, ну дуже гарно.
Ми будемо снідати ось такими сніданками. Це італійський сніданок з омлетом, а ось це мексиканський. Дивіться, приїхали ми в етнопарк Гуцул Ленд, 250 гривень вхід за дорослого. Тут поблизу є озеро Молодості, дуже багато підйомників і дуже-дуже красиво. Взяли ми квиточки. Вхід, як бачите, тут необмежена кількість годин. Можна, працюють вони до 6. 250 гривень за дорослого, діти безкоштовно. І взяли ми вітамінний корм, будемо годувати тварин.
Мабуть, зі всіх локацій, де ми були, цей етнопарк сподобався мені найбільше. Продумано все до дрібниць. І, до речі, його вважають контактним звіринцем. Тобто ми і гладили тварин, і годували, будь ласка, скільки хочеш. І при тому, що багато тварин вільно ходять на території. За нами, наприклад, вчепилася ні то овечка, ні то баран, і ми згодували їй майже весь корм, мабуть, була дуже голодна. Багато відреставрованих хатів з 18, 19, 20 століть. Інстаграмні волохаті корови теж є. Гойдалка така висока, карпатська, фудкорт, ну все, що душа забажає.
А ми вже майже на виході. Дуже сподобався цей баран, так позував для фото, навіть закинула його в інстаграм. Взагалі дуже високий рівень догляду за тваринами, все чистенько, охайно, корму в тварин досталь, і тваринки дуже доглянуті, дуже дружелюбні. Ну, за цей час вони точно звикли до людей. При виході потрібно пройти через сувенірний магазин. Ось такий маркетинговий хід, звичайно, втриматись неможливо. Я купила дерев'яну тарілку для нарізки, завжди таку хотіла. А для Остапа, до речі, <laughs> найкраще з усіх тварин – це все рівно киця завжди. А ми вирушаємо оглянути ще одну локацію на в'їзді у Буковель, це перевернута хата. Їхати приблизно 5-6 кілометрів, вхід платний, 200 гривень з дорослого. Є дуже різні локації для фото, чесно скажу, взагалі не сподобалась жодна, і однозначно така ціна не відповідає тому, на що можна подивитися. Є локація, де ніби жив Степан Бандера, його автомат, друкувальна машинка, електричний стілець, якщо ми все правильно зрозуміли. У самій хаті не цікаво, і якщо робити фото і обертати їх у телефоні, все одно видно, що все не так виглядає, як би мало бути. Можливо, я просто не вмію робити такі фото. До речі, в кінці вони дають пройти дзеркальний лабіринт. Ось він мені сподобався найбільше. Навіть якщо ви впевнені, що ви його пройдете і не стукнетесь десь у своє відображення, то це помилково. Краще дивитися всього на підлогу, і ось так можна пройти.
Остапчик, де там мої?
Ми поснідали у піцерії, виселилися з номеру і хочемо оглянути ще одне туристичне місце – водоспад Женецький Гук. По локації він розташований біля сіл Микуличин і Татарів на території Карпатського національного природнього парку. До речі, відстань від нашого готелю до нього близько 15 кілометрів. Вода в ньому спадає з висоти 15 метрів, ну він дуже гарний, <laughs> мені сподобався дуже. І, до речі, утворився він у повоєнні роки в результаті повені. Ціна за вхід у Карпатський національний парк 50 гривень з дорослого. До нього веде пряма дорога. Коли ви проїжджаєте шлагбаум, це 3 кілометри відносно рівним асфальтом, дякуючи Ющенку, чия резиденція знаходиться поруч, і ще десь стільки кілометрів ґрунтовою дорогою з великими валунами. До речі, саме там ми розгромили ходову нашої машини, тому все-таки краще йти пішки.
Ви тільки подивіться, яка тут кристалево чиста вода. Ну, дуже красиво, я не знаю, була в Карпатах вже не один раз, але вода дуже чиста.
Недалеко від водоспаду є ярмарка, фудкорт, лавки для відпочинку. До речі, мобільного зв'язку немає зовсім ні Київстар, ні МТС, тому наша ідея піти на гриби десь трошки недалеко, <laughs> не знаю, чим би обернулася. Ми, до речі, були перші відвідувачі і дуже ранні, і аж коли ми поверталися назад, були великі натовпи туристів, тому це дійсно дуже популярне місце. І по усій стежці не було нікого з персоналу, тобто з фудкорту, з ярмарки, тому дійсно потрібно бути обережним і не заглиблюватися у ліс. Ми знову у дорозі до нової локації, яку знайшли випадково у Google Maps. Ми приїхали в місто Яремче, нашому синочку вже так швидко набридла дорога, що прийшлось робити зупинку. І ми зробили зупинку, поєднали приємне з корисним. Це вольєрне господарство в Яремче відвідали. Це, до речі, частина готельного комплексу Ведмежа гора, але розташований він на території Карпатського національного природнього парку. Вхід коштує 50 гривень з дорослого, відвідувачів, до речі, дуже багато. Корм тваринам коштує 30 гривень. Ну, мені дуже сподобалось. Звичайно, це не Гуцул Ленд, але дуже класна альтернатива за такі гроші. Тим більше наш синочок дуже любить тварин. І дістатись легко, це околиця Яремче. Є дуже багато тварин, павичів, фазани, ставок з лебедями, хижі птахи, олені, кабани, лисиці. Ну, мені дуже сподобалося, можу рекомендувати.
Серйозний. Вони в болоті весь час риються, знаємо. Остапчик, що скажеш про тих цюньок? Чекай, я тобі ще трошки натягну. Кидається за камінь сховалась. Каже, бусик, бусик. Да, відео.
А на цьому все. Дякую всім за перегляд.